У таких обставинах, в яких ми з вами знаходимося. Тому що для нас двері відкриті кожної суботи, тільки треба прийти. І це вже величезне Боже благословіння, треба його цінити і ним користуватися. Тому слава Богу і велика подяка нашому Богу, що Він ще дає таку можливість. І ми ще проживаємо в такій країні, де ми вільні, де ми можемо робити те, що ми хочемо, і Бог благословляє нас. Зараз ми будемо з вами разом починати наше суботнє служіння. Давайте для початку помолимося. Я би попросив, щоб ми склонили свої коліна для молитви. Дорогий Боже святий, приходимо до Тебе, Господь, на початку нашого служіння, День Твій святий суботній, Господь. Ми дякуємо Тобі за прожитий тиждень, Боже, дякуємо за Твої благословіння, Господь, дякуємо, що Ти кожен день з нами і, Господь, допомагаєш нам, благословляєш нас, провадиш нас і підкріпляєш, Господь, і прощаєш нам. І ми, коли озираємося назад, ми можемо тільки сказати, що все наше життя до цього моменту – це сповнене Твоєї милості, Твоєї любові і Твого батьківської турботи, Господь. Слава Тобі за це. Дякуємо, Господь, що Ти Сина свого віддав за нас. І ми вже Твої діти, ми відкуплені від цього світу, Господь, і ми можемо мати привілегію називатися Твоїми і виконувати Твої заповіді, Твій закон святий, служити Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа, дякуємо за жертву пролиту на Голгофському хресті, Господь. Просимо, поблагослови наше служіння, Господь. Будь Духом Святим посеред нас, Боже. Дай, щоб Твоя слава наповнила це місце і щоб ми навчалися у ніг Твоїх, Господь, щоб ми взяли щось для себе, Боже, щоб ми приходили сюди і виходили краще, і виходили наповнені Духом Святим, наповнені істиною Твоєю. Поблагослови, Боже. Поблагослови Твій народ по всьому лицю землі, Господь, хворих, хто має якісь проблеми, поблагослови. Особливо, Господь, просимо, поблагослови і попіклуйся про нашу Україну. Там зараз морози і без світла сидять люди, Господь. Будь ласка, змилуйся. Ми Тебе благаємо, як Твої діти, змилуйся і захисти, Боже. Чуй нашу молитву ім'я Ісуса Христа, Тобі слава за все, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Зараз піднімемось на наші ноги і заспіваємо разом пісню прославлення під караоке, після чого буде молитовне служіння.
Вістку неси про Ісуса, хай не змовкають уста, в ній сила слова цілюща, сила, що змінить життя. Ангели пісню співали, цар народився у світ. Богові слава, осанна, мир, благодать на землі. Вістку неси про Ісуса, хай не змовкають уста, в ній сила слова цілюща, сила, що змінить життя. Ти розкажи, як в спокусах він у пустелі знеміг, силою Божого слова ворога там переміг, духом не падав, молився, хоч світ його не прийняв, він все ж для ближніх трудився, хворих нужденних спасав. Вістку неси про Ісуса, хай не змовкають уста, в ній сила слова цілюща, сила, що змінить життя. Ти розкажи, як Бог сина в жертву за гріх наш віддав, як він помер, як з могили Бог його славі підняв. Вістка святої любові в жертві Ісуса Христа, в краплях пролитої крові маємо вічне життя. Вістку неси про Ісуса, хай не Уста. В ній сила слова цілюща, сила, що змінить життя.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Дуже рада всіх вас бачити. І сьогодні я веду спочатку молитовне служіння, щоб ніхто не помилився. А сьогодні у нас буде така тема: поглиблення молитви від слів до серця і зустрічі з Христом. Сьогодні ми зібралися з вами на молитовне це служіння не тільки для того, щоб просто помолитися, але і для того, щоб помолитися не з обов'язку, а з любові і знайти живу зустріч з Христом, який любить нас і чекає в тиші нашого серця. Це потрібно цьому вчитися. Скільки кожен з нас уже молився, але кожен раз, скільки не молись, завжди потрібно ще вчитися і вчитися. Чому? Тому що дуже часто бувають такі молитви, котрі не чіпляються серця, не від серця, а по обов'язку, або так потрібно, або ще щось. Але навчитися молитися від серця, нехай це будуть малесечки, нехай це будуть якісь незграбні слова, але від серця таку молитву буде чути Господь.
І біблійний текст хочу зачитати. «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Псалом 46:11. Дивіться, наш Господь знає, що наше життя таке швидколинне, що ми біжимо, спотикаємося, падаємо в суеті в цій, в роботах наших. Але Він каже: зупиніться і пізнайте, що я ваш Бог. Що значить зупинитися? Це що ми працюємо на роботі, все кинули і молимося? Ні. Але згадати про того, хто дав нам життя, хто дав нам все для життя, хто дав цю ж роботу, хто дав нам дітей. І ми, коли в такі хвилини зупиняємося, ми згадуємо про Ісуса. Без Ісуса ми ніхто і ніщо, а з Ісусом ми можемо все. Тому навіть короткі такі молитви, вони навіть дуже-дуже-дуже корисні для нас. Що таке молитва? Всі знають, що всі ми говоримо, молитва – це подих душі. Це розмова дитини з люблячим Небесним Отцем. Бог не потребує гарних слів, Він чекає просто щирого серця. Єремії 29 глава 13 вірш говорить: «І шукатимете мене, і знайдете, коли будете шукати мене всім вашим серцем». Як це шукати Господа всім серцем? Навіть такі хвилини, коли або ми дуже хворіємо, або якась небезпека. Ось тоді ми молимося, правда, щиро, від всього серця. Вчитися цьому треба, але ми знаємо, як це робити, але ми мало цього робимо. Для нас прикладом завжди був і є, і буде Ісус. Як Він молився? Ісус, Син Божий, часто відходив у самоту для молитви. Якщо навіть йому, безгрішному, потрібна була молитва, то більше нам вона потрібна, ще більше. Тому молитви, які звучать від щирого серця, завжди чує наш Господь. І ще така молитва Марка. А вранці, вставши дуже рано, він вийшов, пішов у пустельне місце і там молився. Особливо ранкові і вечірні молитви мають дуже велике значення для нас. Вранці ми встаємо для того, щоб помолитися і взяти сили у Ісуса Христа, взяти Духа Святого і йти з Ним, який буде керувати нами.
А ввечері проаналізувати наш день, десь ми згрішили, десь ми впали, десь щось не так зробили. Ми помолилися, ми попросили пробачення. І потім уже подячні молитви і лягаємо спати. Ці молитви обов'язкові, але молитви ще можуть бути серед дня, де у вас тільки є можливість. Якщо такої можливості немає, ви знаєте, буває так навіть, коли миєш посуд, і ти згадав, і ти в цей час молишся. Бувають різні молитви, але такі молитви щирі від серця Господь чує. Я хочу одну історію розказати про бідного швеця, котрий починав день щодня зі слів: «Господь, будь сьогодні зі мною». Він жив скромно, але завжди був спокійним і радісним. Одного разу багатий чоловік спитав його: «Як ти можеш бути таким спокійним та ще й радісним?» Швець відповів: «Бо я щодня розмовляю з тим, хто тримає увесь всесвіт у своїх руках». Це настільки віру показує, віру, яку мав цей бідний чоловік. І він мав спокій, тому що знав, що поряд з ним завжди є Бог. Але так, я хочу ще висновок якийсь зробити з цього, що я сказала. Молитва не завжди змінює обставини, але завжди змінює серце. І хочу ще м'яко попередити, що буває, коли людина перестає молитися. Коли людина перестає молитися, вона поступово починає покладатися лише на себе. Тоді приходить тривога, страх, самотність, навіть якщо зовні все виглядає добре. Без мене не можете робити нічого. Івана 15:5. Тому що без Бога дійсно ми не можемо нічого. І тому покладатися на себе – це дуже небезпечно. Молитися потрібно не тільки проханнями, а й подяками. Можливо, більше подяками. За все дякуйте. 1 Солунян 5:18. Вчитися слухати треба Бога в тиші. Як це робити? Я пам'ятаю, колись в нашій церкві, там українській, розказувала молода дружина пастора. В неї був такий відрізок часу, коли вона дуже як би це сказати, в себе не вірила. Вона тільки поступила в університет і каже, в мене все було якось погано. Я не відчувала присутність Бога, я не відчувала, що я щось можу. І ось вона каже, я падала ввечері на пуфік такий і, каже, просто лила сльози, але мовчки. І ви знаєте, каже, це продовжилось декілька днів, і я чула відповідь. Навіть без слів нас Бог чує, чує наше серце, знає наші переживання, і Він відповідає. Тому нам потрібно не тільки говорити, але й слухати. Може, зараз хтось хоче за щось помолитися. Будь ласка, говоріть свої нужди.
Я не за нужду, я хочу подякувати Богу, що я зараз тут. Мені здавалося, що моя біль вже назавжди вже. Так що я дякую Богу, що я тут.
Дякую. Так. Є?
Ми хочемо подякувати Богу, що Він нас благословив відпусткою, що ми бачили батьків і що все було добре. Слава Богу.
Добре. Є ще? Угу.
Я дуже хочу ще сказати два слова якраз до молитовного. Наталя, ви говорите, вибачте, що я завжди так не за планом, але ці слова, що ви зараз говорили, Наталя, я готувала молитовне служіння на минулий тиждень, і вони мене стукають в моє серце, і от ви говорите про молитву, і я якраз хотіла доповнити тими словами, як ви казали, за що би я хотіла помолитися. Особисто я маю таке велике побудження. Я не можу це промовчати, тому вибачте, що я не за планом виходжу сюди до вас, але я хотіла просити, щоб ми молилися за послух. І дуже хочу зачитати короткі слова. Та народ мій не слухав голосу мого, і Ізраїль не скорився мені. І я пустив їх за впевненістю серця їхнього, нехай ходять за своїми порадами. І я не знаю, я більше впевнена, що ви всі ці слова знаєте. Для мене ці слова дуже страшні, тому що ми можемо дуже часто молитися, ми можемо молитися подячними молитвами, ми можемо молитися в благаннях, але якщо в нас довший час немає цього послуху, якщо ми знаємо особливо, так як ви дуже гарно говорили для всіх людей, які тільки прийшли до Бога, особливо для них молитва відчувається, є зв'язок з Господом. Але коли такі, як ми ходимо в церкву кучу років, багато знаємо і в своїх серцях, напевно, маємо дуже багато непослуху і чого не міняємо. Тому ці слова для мене дуже сильно страшні, коли, знаєте, коли вас Бог не карає, Бог нічого не робить.